Всім вітання, мої дорогенькі. Всім вітання. Трошки спізнююся, дочка у місті, а я їду, бо телефон, вчора зателефонували, що телефон мені вже прийшов. І треба обов'язково забрати. Не міг він вчора прийти, той телефон, а сьогодні. Знаєте, в нас така похмура погода. Учора падав дощ, гриміло таке, а сьогодні ніби має бути весь день така во похмура погода без дощу. І тому я вже думаю, їду ще сьогодні і вже, може, візьму той телефон. Не знаю, може, спробую на ньому, щоб мені було добре. Добре, давайте. Всім мої вітання, мої солоденькі. Всім вітання. Їду, дочка чекає на мене, і я вже приготувала обід, чоловіка нагодувала і вже можу їхати тепер вільно собі, спокійно. А що то цілий час мені то близько, то далеко, то близько, то далеко. І я вже можу тепер їхати. Так, так. Взяла з собою таку куртку, то вже грубу не брала, знаєте, надоїла там мені вже груба куртка, скільки може бути. Але взяла з собою таке, як по разі буде холодно, то я кину на себе. Угу. Я думаю, що все буде добре. Покажу вам, який телефон. Покажу вже, похвалюся. Я той цілий тиждень, я говорю за той телефон, говорю цілий тиждень, а я його не взяла. Люди з базару їдуть, люди їдуть з базару, а я лише й на базар. А я лише й на базар. Але я не на базар, я до магазину. Я на базар не поїду. Чого? Чого? Зачем? Помідорів, якусь помідору, якесь, то я куплю в АТБ. Знаєте, куплю, бо може приїде знову Вікуся, то треба купити хоч щось би було. Так, я буду їхати, буду їхати, потім вам зніму. Буде дуже довгий ролик. Добре. Добре, їду. Не виключає. Не виключає цей телефон, ви розумієте? Хочу виключити, а він не виключає. Знаєте, як не буде нині дощу, як не буде дощу, то піде, ну, бо болото, ні, падав дощ і на тім, і на городі болото. Але воно добре, якщо підживити, як мокра земля, знаєте, і може би чесник підживила. Чесник би підживила. Бо гортензії інакше, гортензії тут на місці, у дворі, то я підживлю. Але от чесник, то треба на город йти. Так.
Якісь машини, чи вони стоять, чи вони їдуть, якісь фури, фури. Не знаю, чи вони їдуть, чи вони стоять. Стали хлопці. Щось стали хлопці на відпочинок якийсь. Певно ж, певно ж. Ну от, мої дорогенькі, я вже й приїхала. Приїхала. Все, вбираю я, дивлюся, що воно може буде таке. Я там, знаєте, я до магазину, але все рівно я вбираю. Світло виключила. Все, на гальму дала. І я вбираю зверху на себе ту тужурку, бо того, що я, аби мені не було холодно, знаєте, от беру на себе ту тужурку зверху, таку джинсову, але я вберу. Все, все. Вбираю, аби мені не було холодно. Вийду і на дворі вберусь. Все, покажу, який телефон. Так, ви виділи, що таке не везе і як з цим боротися? Виділи? Ну, от таке виходить в мене. От що таке не везе? От що таке не везе? Не везе, нема телефона. Ну, є телефон, не той телефон. І я не стала брати. Ну, не стала брати. Все, включаю світло. Їду. Їду додому. Ви знаєте, як похолодало? Так не було зранку холодно, як тепер. Але ще їду до сестри, бо їй купила краску до коси. Їду до сестри, може, їй зателефоную, може, їй ще треба хліба. Не знаю. <laughs> Може, їй хліба треба, може, їй ще щось треба, не знаю. Що їй там треба, щось мене вітер, може, збурив, чи що він зробив. Ой, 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 ой. Не знаю. <laughs> Якась яма, якась яма. І я влетіла в ту яму. І їду. Ну, а що робити? Не заходжу. Знаєте, скажу вам, була дочка, але дочка поїхала. Дочка поїхала з Ромком і тиво. А я вже тут лишилась сама. Розлилася я, розізлилася я. І чи <laughs> не розлилася, а розізлилася я. Коротше, повна катастрофа, повна катастрофа. Не хочу нічого казати, <laughs> але цигани, коротше, одним словом. Угу.
Одним словом, цигани. Угу. Кажу, ні, ще, певно, треба машину зараз заправити. Ні, кажу. Їдемо. Ой, так довго вже з вами говорю. Безперервно. Добре, добре, може, буду на горі, там в сестри поїду, ще вам щось зніму, якусь, може, природу, може, що. Але їду, заправлю машину, на заправку заїду. Дурно нині поїхала, ви знаєте, от дурно. Я така зла, що. <laughs> Ну, але вже, але вже так, як є. Все, я на заправці. Заправляю машину. Сьогодні знижка на соляру. Так що я ось заправляю. Заправила зимно, знаєте, зробилось таке якесь зимне, що я вже навіть не знаю. Але я зараз ще стану в магазині, позвоню, може, сестрі хліба треба купити. Куплю хліба і поїду. Мені так на очі погано. Знову, Боже, я постійно на ті очі все жаліюся і жаліюся. Дякую, гарного дня. Їдемо? Їдемо. Все, їду вже. Просто їду. Просто їду. І просто їду. Виключаюся свій телефон. Все, купила. Їду на гору. Їду до сестри. Світло виключу. Їду до сестри. Їду до сестри. І все, їду на гору. І зараз вже вам ще щось зніму. Давно не була. Каштани, але цвітуть каштани. Страшенно каштани цвітуть. Дуже. Дуже. Бачите, вже їду на гору. Вже їду на гору.
Ось у нас там стоїть. Знаєте, що я вам зараз покажу? Зараз вам покажу, які в сестри козочки є. Угу, точно, зараз вам покажу. Зараз я виключу все. О, тут. І вам покажу, які в сестри є козочки. Ага, вийду, все покажу. Збігаю на долину. Я сходжу на долину. Бачите, я сходжу на долину. Ой, ой, ой. Отакі. Ой, ой, сходжу на долину. Маленькі такі козюльки. О, такі трави. І отакі козочки. Видите? Це в сестри дві є кози дійних. Видите, не знаю, які то якась породиста, а то якась друга. І двоє козеняток. Не знаю, це білий цапок, по-моєму, не знаю, щось з рожками. А, два цапки. <laughs> Два цапки. Ви виділи таке, які файні? А, красотульки, красотулечки. Маленька така, маленька. <laughs> Отак вам показала. Вже бідне там пасе, а щось вже там скубає ту траву. А файно, так файно, видите? Покажу вам, покажу вам. Таку красоту. От. Така красота. Ось, виходжу під цей горб назад. А? А то я зійшла на долину була. А? <laughs> Показала? Показала? <laughs> Та йду беру це з машини, йду до сестри. Все, їду додому. Так. І зараз до хати і включу газ. Включу газ. Та де так зимно? Я так змерзла, що ну. Сьогодні буде ролик ще з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Я надіюсь, вам там буде цікаво. Посуд з Європи. Посуд гарний.
Все, їду додому. Їду додому, нічого не назнімала, козочки вам зняла, бо дуже зимно. Зимно, і я сестру нагнала, сестра вийшла і кажу: йди, йди вже до хати, бо я дуже змерзла, йди ти до хати. І вона пішла. Їду. Їду додому. Дуже холодно, дуже холодно. Так, вийшла я на двір. Вийшла я на двір, поки нема дощу, завтра передають на дощ. І буду підживити, хочу чесник. От один чесник сьогодні підживлю. Отак називається та піджива. О, вона в таких мішках йде. Ну, по крайній мірі, в такому мішкові він продав і сказав, що воно в такому мішкові йде. Так вона називається. 100 гривень за кілограм у нас в магазині. Ну, на Сіневому. Зараз вам покажу, бо вже на город винесла відро з тим міндобривом. Дивіться, видите, яке міндобриво. Я ще там трошки лишила в тому мішкові. Можливо, я собі ще підживлю, може, трохи гортензії, не знаю, хоч я друге купила на гортензії, але що може ще й сим. Але йду, йду на сухо, поки нема дощу, дощ передають на завтра, і воно позверху лише посію, так <laughs> цим міндобривом і все, я вам покажу. Чоловік обкошує щось там, десь в кругову. Ага, він там щось обкошує. Ну, най косить, а я піду підживлю. Хоч я дивлюся, що то мокровато, мокровато на тім. Під чесником. Не знаю, зараз подивлюся. А ну виключи то. Виключи ту шарашкину контору. Чуєш, а щось мені здається, що мокровато, ні?
Я ходив
То що, мокровато було? Ну нічого, я перебіжу. Я вже я не дуже хочу затолочувати, але я просто перейду легенько одним рядом і візьму. Одним рядом перейду, дивіться. Перейду тако посередині одним рядом, візьму два рядки з одного боку і з другого боку. І так то все перейду. Ага. Щоб я не слід в слід робила, знаєш, не в кожний рядок. А так зроблю. Зараз попробую, може мені щось і вийде, щоб я підживила. Так і вийде.
Мокро, мокро, мокро.
Мокро, ну, Хоч не падає, але
Ну, мокро. Ну, але вчора падало, ні? Ліло.
Та в людей городи плавають.
Городи плавають, чуєте, що кажуть? Людей городи плавають. Ну, та, та.
Все залито водами.
Ну, добре, добре, давай попробую. Хочу вам сказати, що посіяла, але тягнеться за ногами. Видите, розсіяла. Де чуть більше впало, де чуть менше, розсіяла. То міндобриво, цибулю не буду, йду ще той чесник, на той чесник розсію. Цибуля файна. Цибуля файна і так, то лише чесник такий, такий жовтуватий десь. Ну, і все. Ще як мені сі лише, то я ще, ну як, і під цибулю кину, але як не лишиться, то так і буде. О, так і буде. Люди садять тютюн, бачите, і там сидять тютюн, і тут хлопчина по сусідству садить тютюн. Так що всі працюють, всі працюють. Село, ніхто не ліниться. Ну от і сюди, вже якийсь дощ крапає, знаєте. От і сюди посиплю трохи тим міндобривом. Так, мої дорогенькі, підсіяла вже і тут. Підсіяла, але вже тут так не сіяла рядок в рядок, бо я дуже затопчу. Знаєте, от вже так розсипала. Ой, бачите, так вже розсипала. А, так як, знаєте, як розсівається насіння. Отак розсипала. Ще мені сі лишило, то я ще тут піду, підживлю свої лілії. От пройдуся так і трошки підживлю лілії. Може би і цю цибулю тако посипати, не знаю. Подивлюсь, наскільки мені зараз стане. Я думала, що я лишу і ще на щось, але не стає мені. Дивіться, як полягли від вчорашнього дощу та буряни. Видите? Видите, що пішла така хвиля? Ну добре, підживлю ще все, бо посередині так ходити дуже болото, чіпаєшся на кальоші. Ну тут трошки іриси зацвітуть мої. Добре, мої дорогенькі, добре, на тому буде все. На тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і всім до зустрічі. Сьогодні ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі, я думаю, вам там буде цікаво. Посуд гарний, посуд з Європи. Так що всіх запрошую до перегляду. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, всім пока. Всім пока.